Звуть Даша Харченко, я на килимку, значить будемо тренуватися. Ми сьогодні тренуємося з вами по програмі марафону сідниць. Марафон сідниць я створила у 2021 році, розказувала дуже багато. Розказувати зараз багато не буду, бо є розмовний ефір на цю тему. Марафон сідниць складається з трьох частин, зараз рекламую третю. Сьогодні ми з вами зробимо тренування. Ви можете потім відмотати там 2 хвилини, поки я тут вам роблю самопрезентацію. Яка є сьогодні така, от, знаєте. І потім просто робити це тренування. Дивіться, станом на зараз я придумала такий блок, де всі три марафони, які всі частини в мене коштують по 2000. Але якщо ви купуєте разом, це буде 5100 замість 6000. Зараз ми будемо робити тренування з третього блоку сідниці, і він теж буде входити в цей пакет. Поки його випущеного нема, але якщо ви берете пакет, почнете першу, другу вже робити, третій скоро під'їде. Я думаю, впродовж місяця-двох я його випущу. Погнали! Ноги на ширині тазу, коліна м'які, м'які це трошки зігнуті, тазом назад нахиляємося і встаємо. Не до кінця, бачите, трошки в нахилі залишаємося. Коліна трошки призігнуті, працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два. Я вам сьогодні дам свої три улюблені блоки. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Опускаємось вниз. По черзі права нога в сторону, ліва. Чітко в сторону. Так. Угу. Дивіться. Погнали 30 разів. Туди-сюди це один, таких тоді 15. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9. Я ще на 20 пішла. Ну, коротше, <laughs> якщо що, треба було 30 всього. Так, робимо нахил, другий підхід. 20. Я обожнюю планувати. Мені дуже класно знати, умовно, ціль і за ціль. Тому я і створила цей пакет. Ну, а якщо ви все одно плануєте готуватись до літа, нормально. Ви, наприклад, уже в якійсь формі, хоч щось робили, не знаю, літом ходили, гуляли. Але ви зараз, наприклад, маєте проблему, сідниці не ростуть. У мене купа програм. Антицелюлітних 3 блоки по 3 тижні, сідниці 3 блоки по 3 тижні, сідниці через стопи 2 блоки. Якщо кожен розглядати по місяцю, ну, типа 3 тижні робите в місяць, умовно там десь шаритесь, то ви можете працювати 9 місяців. І виходить, ви можете просто купити всі програми і погнати одна за одною. Сідниці досить складний блок. Це реально, знаєте, попахать. 3 рази в тиждень покачати сідниці і одне тренування кругове наверх, щоб був тонус верху. Якщо вас верх не так, щоб сильно цікавить, просто щоб він був в підтримці, це просто ідеально. А вас цікавить класні сідниці, ноги. Це мій формат зараз. Просто погнали 9 місяців є що робити у мене. Або купляєте оцей блок сідниці і просто ганяєте його там 2 рази, це на півроку. А потім ще вийде програма сідниці або для дому з гантелями, або якщо ви в зал ходите, що самі робити. Так що є і буде посилення, коротше. Опустились вниз, вліво, вправо, всього 30. Поїхали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Другий блок, який я просто обожнюю, це тяга з ротації. Права нога на місці, ліва трошки назад на носочки. От ви просто зробили як такі, поставили ногу. Права нога призігнута. Ми нахиляємося вниз, таз уходить назад. Це не випад, не присід. Коліно умовно тримаємо на місці, встаємо. Але лівою рукою до правої ноги встаємо трошки корпус під 45. У вас виходить корпус вправо, корпус вліво. Це просто пушечна вправа на сідницю. Давайте ще раз. Дві ноги разом, ліву на носочок. Ліва рука до правої ноги, вдих. Корпус вліво. Раз. Працюємо. 12. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Праву ногу запам'ятали. Встали на коліна долоні, права нога за ліву завели коліно і вверх. 12. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ліва нога на місці, права нога назад на носочок. До лівої ноги нахиляємося з правою рукою, вкручуємо 12, працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. Ви дивитесь тренування з блоку сідниці 3. Я вас запрошую його потім зберегти і робити. Тут 20 хвилин цього буде. Але просто три моїх найулюбленіші блоки на сідниці, які я роблю, коли немає часу. Ну, коли от просто треба швидко. Ліва нога за праву і вверх. 12 працюємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. До речі, я розминкою зробила руханку антицелюлітну. Якщо ви в безкоштовному варіанті, можете на сторінки порискати або на YouTube моєму каналі, вона є одна із 30. Ну, або купити 30, і це просто ідеальна розминка. Ми розганяємо лімфу і потім працюємо над сідницями. Права нога на місці, ліва назад. Працюємо лівою рукою до правої ноги. 12. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Права нога. За ліве коліно і вверх. 12. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ліва нога на місці, права на носочки, правою рукою до лівої нахил, вкрутка. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ліву сідницю запам'ятали. За праве коліно завели і вверх працюємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ми завершили два блоки, йдемо на третій.
Обожнюю широкий присід, але пропоную вам не його. Є краще, ефективніше, якщо швидше треба. П'ятки ширина тазу, носочки в сторону під 45. Ідеально, ви можете встати отак от по килимку. Край стопи лівої по одній стороні, а права пальчиками на край іншого. Це ідеальна постановка для цього присіду. Ну, я його вже знаю, понятно. П'ятки ширина тазу, ноги під 45. І присідаємо в самий низ. 12. Працюємо. Раз, два. Тазом більше назад. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, що ми робимо далі? Дуже люблю наступну вправу. На ліктях. Права, ліва нога, п'яточкою вверх по черзі 30. Працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 30. Фух, ми з вами, до речі, так швидко рухаємося. Думала, ми ці три блоки будемо робити 20 хвилин. Через 15 хвилин ми майже доробили третій блок. Ну, значить, у мене є така тема, я дуже швидко рухаюсь. Плюс це чи мінус? Не знаю. Носочки в сторону під 45. Працюємо 12 присідів вниз глибоко. Тут ще дуже кльово пропрацьовується коліна. Так що, ну, ця вправа, знаєте, якби мультикомбо. Працюємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. На ліктях по одній нозі вверх 30. Працюємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Ще. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Ну і раз ми закінчили раніше, потягнемося. Стопа до стопи, 20 пружиночок. Розтяжка після тренування дає змогу легше відновитися, дати кров в м'язи, якісь затислості прибирати. І для мене працює вона найкраще від кріпатури. От якщо порозтягувався, кріпатура менше. Я минулий рік ходила 5 місяців в качалку, зараз щось, ну, в мене це В'єтнам, переїзди, зараз бігові якісь штуки. Я зараз купила собі просто набір гантелі, бо це типа менше, ніж абонемент в зал, і ну, дозволяє мені станом на зараз витримувати той графік, який я хочу. Так, зробили великий крок, вирівнюємо ногу і вниз 10. І для мене ідеальний графік, умовно, дивіться, із моїх продуктів, але ви, звісно, можете просто їх, ну, адаптувати. До силового у вас або суглобова розминка, або антицелюлітна руханка – це найкраще, якщо ви хочете пропрацювати класно сідниці і при цьому позбутися целюліту. А після силового 12 хвилин розтяжки прибираєте кріпатуру, прибираєте затислості. Ну, от в мене це було десь година 20 в залі, от якраз в такому форматі. Станом на зараз те саме. Я, дивіться, зняла руханку антицелюлітну. Міняємось.
Ну, прямо зараз записала, по-моєму, 19 вже із 30, але вона вже є в продажі. Потім я тренуюсь з вами, пусть 20 хвилин, але все ж таки на сідниці. І після нашого заняття я буду знімати розтяжку. У мене сьогодні розтяжка година, тому я так скомпонувала, що в мене сьогодні 20 хвилин качу умовно і 45 розтяжки. А в середу в мене навпаки буде. Оп. Я буду робити години качу, годину стопа до стопи пружини. І я зніму 12 хвилин розтяжки, ну, свої продукти. Але схема для мене, як умовно споживача, не зміниться. Антицелюлітна руханка, я зараз якраз 2 тижні її буду дознімати. Потім силове, потім розтяжка. І станом на зараз я починаю знімати марафон декольте, там є силові блоки, в мене так само буде. Спочатку я зніму руханку, я як тренер, але ви адаптуєте під свій цей графік як клієнта. Далі я зніму силове, далі я зніму розтяжку. Так само я формую свій графік навіть зйомок по схемі, як я формую тренування і як я пропагандую, умовно казати, працювати. Проїхали 10 праве, 10 ліво. Слухайте, не кльово, ми з вами трошечки перестягувались. 3, оп, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, інша. І да, я знімаю, виходить, умовно, в мене понеділок, середа, зараз буде сідниці, а вівторок, четвер, верх. Ну, може, ще п'ятниця сідниці, не знаю, якщо встигну, я хочу поїхати на стрижку ще, подивимося. Але, ну, заплановані точно це понеділок, середа. І сплановані. А вівторок, четвер декольте я знімаю. І така сама схема. Розм'ялись, силове, розтяжка. Щастя, здоров'я! На сьогодні все. В посиланні, якщо ви в Ютубі внизу буде ще посилання на блок із 3 сідниць, раз, два, три. І третє окремо потім можна буде придбати. Потім додам.